Вітаю, друзі! Сьогодні кількість мобілізованих працівників зростає чи не кожен день. Відповідно, і запитань щодо них у наших підписників виникає все більше. Тож сьогодні ваша улюблена рубрика «Запитували? Відповідаємо». До речі, розкажу вам корисний лайфхак, як швидко і без зайвих витрат отримати відповіді на всі ваші запитання. Відповідь проста – оформіть продоступ. Це ваш щоденний доступ до всіх провідних професійних видань одразу. Податки та бухоблік, бухгалтер 911, оплата праці, бюджетна бухгалтерія та кадровику. А також закритих матеріалів бухгалтерських сайтів бухгалтер911.com та бухгалтер.com.ua. До речі, зараз діє спеціальна ціна. Тож скоріш телефонуйте за номерами на екрані або заходьте на сайт iFactor.ua і отримайте продоступ, який вирішить всі ваші запитання. Перше і найпопулярніше запитання – чи можна звільнити мобілізованого працівника? З ініціативи роботодавця мобілізованого працівника звільнити не можна, оскільки роботодавець має за ним зберігати місце роботи та посаду. Єдине виключення – ліквідація підприємства. Ну і то там є складнощі із попередженням про це працівника. Але майте на увазі, мобілізованого працівника можна звільнити або за власним бажанням, або за угодою сторін. Головне, щоб ініціатива виходила саме від цього працівника. Наступне питання. Чи можна з мобілізованим працівником призупинити дію трудового договору? На нашу думку, ні. Адже, по-перше, для роботодавця головною все ж таки залишається вимога про збереження місця роботи і посади за таким працівником. А по-друге, в період військової служби працівника у роботодавця відсутній обов'язок забезпечувати його роботою. Тож не виконується головна умова для призупинення, а саме абсолютна неможливість надання і виконання роботи. Ще одне запитання. Чи можна мобілізованого працівника перевести на іншу посаду? Так, можна, якщо є відповідне бажання працівника. Адже все ж таки головний обов'язок роботодавця – це зберегти за працівником його посаду. Ну але що робити з цією посадою, має вирішувати сам працівник. При цьому і в законодавстві також немає заборони на переведення працівника, якого мобілізовано, на іншу посаду за його згодою. Наступне питання. Чи потрібно виплатити мобілізованому працівнику компенсацію за всі невикористані ним відпустки?
Ні, не потрібно. Увільнення працівника від роботи – це не звільнення. Отже, працівник продовжує перебувати у трудових відносинах з роботодавцем і проводити з ним остаточний розрахунок, ну і виплачувати йому компенсацію не потрібно. Тут треба уточнити, що в законодавстві дозволяється виплачувати компенсацію і без звільнення, але за декількох умов. По-перше, працівник старше 18 років. По-друге, тривалість наданих працівникові щорічної та додаткових відпусток має бути не менше 24 календарних днів. Тобто 24 календарні дні працівник залізно повинен використати для відпочинку у відпустці. Ну а ось решту днів, ну звісно, якщо такі є, за його бажанням можна компенсувати грошима. І по-третє, має бути бажання працівника, оформлене заявою на відповідну грошову заміну відпустки. Як бачимо, працівник, якого мобілізували, може підпасти тільки під другий випадок виплати компенсації. Ну і то, якщо матиме на то право і матиме відповідне бажання. Просто так на ровному місці виплачувати мобілізованому працівнику компенсацію не потрібно. Проте маю вас попередити, що ці правила зміняться, як тільки набере чинності закон, який вносить зміни до відпускного законодавства. У ньому вказано, що працівникам-військовослужбовцям має бути виплачена грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей. І це без звільнення, просто на підставі їх заяви. Більш детально про усі ці зміни ми розповідали у попередньому відео. Тож, будьте уважні! Ще одне запитання. Чи можна включити мобілізованого працівника до середньооблікової кількості штатних працівників при обчисленні нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю? Так, за правилами інструкції номер 286, основні працівники, тобто особи, для яких це місце роботи є основним, які відсутні на роботі у зв'язку з виконанням державних чи громадських обов'язків, включаються до розрахунку показника СКШП. Тож мобілізованих працівників слід включати до СКШП. І останнє питання. Чи потрібно оплатити електронний листок непрацездатності мобілізованого працівника? Ні. Річ у тім, що допомога по тимчасовій непрацездатності надається застрахованій особі у формі матеріального забезпечення, яке повністю або частково компенсує втрату заробітної плати доходу у разі настання страхового випадку. Але оскільки мобілізованим працівникам здійснюється виплата грошового забезпечення за рахунок коштів державного бюджету України, то зі сторони роботодавця виходить, що підстав для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності як виплати, що компенсує втрату заробітної плати, немає.
Деталі дивіться у журналі «Оплата праці» за 2023 рік номер 14. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!